Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати нове цуценятко. Цю породу дуже просто впізнати за пухкими булочками. Нова форма тіла, таку ми ще з вами не в'язали. І, як ви вже зрозуміли, будемо в'язати малюка коргі. Нам потрібні два кольори пряжі YarnArt Jeans. Гачком я буду в'язати 1,6 мм. І також нам потрібні очі на безпечному кріпленні 8 мм, муліне, щоб вишити носик, ротик та вуса, наповнювач, голка і ножиці. Почнемо з пришивних деталей, найменше з яких хвостик. Ми робимо кільце і пров'язуємо у нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, а потім повітряну петлю підйому. Нагадую, що можна в'язати і без сполучного стовпчика, тоді ми просто в першу петлю ряду починаємо наступний ряд. Обидва варіанти мають як свої недоліки, так і переваги, тож ви обираєте той, який вам зручніший і більше подобається. У наступному ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики. Ми робимо стовпчик у першу петлю, далі один стовпчик у другу петлю. При цьому початкову ниточку ми можемо на зворотному боці зафіксувати додатково між стовпчиками. У третю петлю ми робимо збільшення, два стовпчики в одну петлю. І повторюємо ще раз. 1, 2 і збільшення.
І таким чином в кінці другого ряду ми вже маємо 8 петель. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю підйому і переходимо до третього ряду. Тут ми робимо два збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення, далі 3 стовпчики, один у кожну петлю. 1, 2, 3. І повторюємо збільшення, 1, 2, 3. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі ми складаємо деталь навпіл і заводимо гачок під протилежні петлі з обох сторін. І крізь них пров'язуємо 1, друга пара 2, третя пара 3, четверта 4 і остання пара 5. Робимо повітряну петлю, залишаємо довгий кінець, щоб потім пришити деталь, і обрізаємо ниточку. Розправляємо, наповнювати хвостик не потрібно. І далі переходимо до в'язання вушок. Починаємо так само з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо і в першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Ще раз підтягуємо кільце. У другому ряді ми робимо 4 збільшення, 2 на початку ряду і 2 в кінці. Починаємо зі збільшення. 1, 2, перше, 1, 2, друге збільшення. Далі ми робимо 2 стовпчики по одному петлю. І в нас залишається дві петлі, у які ми робимо по збільшенню. 1, 2, 1, 2. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У наступному ряді, у третьому, робимо два збільшення. Також одне на початку ряду, друге в кінці. Збільшення. Далі стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У нас залишається одна петля, робимо збільшення. І завершуємо ряд. Ми розподіляємо збільшення таким чином для того, щоб внутрішній бік вушка в нас був більш рівним, а зовнішній округлим. У четвертому ряді ми так само робимо два збільшення. Одне на початку ряду, потім 10 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в останню петлю пров'язуємо збільшення. Сполучний, повітряна. Наступні два ряди, п'ятий і шостий, ми без змін пров'язуємо по 14 стовпчиків у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У сьомому ряді ми робимо два збільшення на початку ряду. Далі 12 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І робимо збільшення. Завершуємо ряд. І залишається пров'язати ще один ряд, у якому ми робимо 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 15, 16. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Залишаємо довгий кінець ниточки, щоб пришити вушко. Розправляємо. І друге вушко в'яжемо так само, тільки потім розправляємо в інший бік. В наступній частині ми будемо в'язати голову, тож підготуйте очі і ниточки, щоб вишивати.